Ласкаво прошу до мого чарівного світу. А сьогодні я все розкажу і покажу про нове оновлення з Брашою. Ну що ж, поїхали! Перше. У Браші статистики прямо як у Луї. чотири скелчека, три момент спіда, три стаміни, два стелса і три екстракшн спіда. Довольно класний персонаж. І його суперсила заключається в тому, що вона може... Ай, блін, Twisted Tomato. Що вона може нажати на свою суперсилу, і біля неї з'явиться аура. І вона почне в своєму блокнотику щось малювати. І туни, які будуть в цій аурі, будуть получати ефект на скілчек на двадцять п'ять відсотків. А це одна зірочка. В команді з, малень... з тунами, у яких маленький скілчек, наприклад, як Космо або Блот, це довольно підійде. Або в нових машинах, про яких я також скоро розкажу. Але під час цього Браша дуже повільна, тому нескінченно так просто так ходити не вийде. От, наприклад, з суперсилою, без. Ну, от так от. А також це новий вид суперсили Тогел. Цей вид суперсили, це коли ти її використовуєш, і вона в тебе може бути нескінченно, але буде з, але буде з якимось дебафом. Наприклад, як у Браші. Ну, все дуже прикольно. А також давайте тепер перейдемо до нового типу машин, як, як, як я про нього також почав розказувати. Новий вид машин, на них є от такий от кружочок. І коли ми їх ремонтуємо, то новий скілчек. І... Ой. Ну і, звичайно, що старий вид машин залишився. Просто, просто є тепер два типи машин. Для того, щоб, щоб не було все якось однотипно ремонтувати. Це тепер от такий от кружок. Там, де є сірий кружок і жовтий кружок. І у нас буде летіти на них червоний кружок, і треба буде отак от попадати. Це те ж саме, що й старий скілчек, просто кругла версія. Довольно прикольно розробники придумали.
А тепер Твістед Браша. Вот вона бігає. Ух ти, як вона мене помітила. Отак от здалека. І це якраз її суперсила. Вона камонка і може бачити здалека. От така от в неї суперсила. От така от брошка страшненька. Ну, от така от. Ну, а тепер розкажу про Trinket Брашу. До речі, це Браша без скіна. Я от зараз був зі скіном. Так от, от цей trinket, який дають за те, що ти її вивчив на сто відсотків. Вот вона, Браша. Часто вона спавниться, ну і здалека бачить. Не прямо ж з такого далекого, але нормально. Trinket. Trinket робить твій skill check більше на п'ять відсотків і шанс більше також на п'ять відсотків. От такий от trinket. А тепер ще один новий персонаж. Це у нас новий продавець. Це Дайл. У нього можна, у нього перемістили сюди скіни. Тепер можна купити скіни. Потім додали систему стікерів. Ну, U G C за робукси, геймпаси, ну і сплетні якісь там. Ну, давайте я розкажу про систему з стікерами. Коли ми купляємо, наприклад, якийсь стікер, наприклад, стікер Дайла. Купили, можемо знайти вкладочку Stickers і який би стікер там купили, можемо взяти і поставити на якийсь слот. Ну, а потім є кнопочка з таким знаком оклика, і можна вибрати стікер підходящий і його відправити в чат. І тоді ще вдобавок відправиться в чат повідомлення. Суперовсько. Це, це для того, щоб можна було в чаті швидше обговорювати щось. Наприклад, там G T E, Е, Е. Ну, отак от.
Всякі от такі от прикольні штучки. Звичайно, це на англійській, ну нічого. Так, ну, а тепер поговоримо про нові скіни. Перше. На Космо. От така от шоко... полуниця в шоколаді. Тобто, навпаки, шоко... шоколадний рулетик такий от з полуничками. Це нібито прям вушки полуничні. І, до речі, ще на Космо нова анімація, так? Просто анімація на нього шикарна, мені дуже подобається. І оцей от скін самий красивий на нього, із яких я тільки бачив. Просто вау. Далі. На Спраут також новий ск- скін. Це вже полуниця в шоколаді. От так от. Зробили е, е, Космо в полуниці, а Спраута в шоколаді в рулеті. Прикольно. І на нього також нова анімація. Так от. Так. Отакий от дуже красивий скінчик. Просто все клас. Далі на Яту. Вот такий от скінчик, також дуже красивий. Такий шоколадний. Я би сказав, шоколадна ягодка якась. Ну, прикольний, дуже красивий скінчик, а більше всього мені подобаються отакі от. Отакі от рукавички з прапором України. Ну, от тут саме це шикарне. Ну, і ще зробили також нову анімацію і на Поппі. І також на неї є отакий от новий скінчик. Дивіться. Вау. Ну, і скінчик на неї новий не один. Ще й от такий от. Просто вау. Мені дуже подобаються ці скіни. Ну, і також новий скін на Бокстона разом з новою анімацією на Бокстона. І нова анімація на Денді. До речі, про, про оці от всякі сплетні. Можна нажати ось сюди от Gossip. І Денді починає щось тобі розказувати. І у нього тепер текстик такий от кольоровенький. Ну, коротше, все прикольно. Ну, ну і у Дайла теж от таке от є. Ну і можна сказати, Дайл продає всяку косметику, тобто м- оце от просто для красоти скіни. Стікери, вони, я би їх перемістив би і сюди, і в магазин Денді, бо вони і влі... і влияють на геймплей, і просто для красоти. Так що, от так от.
А тепер давайте поговоримо про Twisted Дайла. Вот на поверсі може попастись от така от карточка. Називається «Час вийшов». І от цією карточкою дають дуже складний поверх. І якщо його пройти, дають п'ятдесят стаміни на всю гру. Чуть-чуть мене залагало. Ну і поверх починається. Тут от така от е, спеціальна карта. І от сам Дайл. Це у мене трохи все залагало. Вибачте, <laughs> одне хп. Я його вже бачив три рази. Правда, правда, загрити я його зміг тільки, тільки на третій раз. На жаль. Такс. Дайла я загубив, тому давайте його шукати. До речі, хочу ще розказати чуть-чуть про Дайла. Дайл самий складний твістед в грі. І самий швидкий. Зараз ви це побачите. І також самий довгий. Просто подивіться, який в нього довгий хвіст. Ну, звичайно, він повільненький, але його суперсила. Чим довше він за вами ганяється, чим швидше в нього швидкість. От бачите, у нього шкала заповнюється. Ви бачите, який він швидкий? Він швидше Twisted Pebble. Я коробку використав, він мене догнав! От такий от Twisted Dial. Я такий радий, що я його зміг нарешті заграти. Ну, от так от. А також карта Спраута. Вона дуже красива, і тут вуличка. Так красиво просто. Дуже прикольно. Така от карта. Вау. Вона попадається з одинадцятого, з одинадцятого по нескінченний поверх. А також тут у мене протік Іхор. Це новий івент поверху. І якщо в цей іхор попасти, то в іхорі, по-перше, буде повільно. А по-друге, накладеться ефект на то, щоб був менше skill check. Вот так от. Але ефект буде всього лиш на двадцять секунд десь. І, до речі, дивіться новий мультик! Новий мультик.
Вау. Ну, прикольно. Ну, от мультик закінчився. Така от кухонька. До речі, Квел говорила, що ця карта, карта м, взагалі не буде схожа на карту столова. А вона капець як схожа на цю карту. До речі, от цей ефект, який зменшив. І, до речі, от Трінкет Дайла. Він робить так, щоб на вас не міг накладуватись ефект заповільності. Непоганий. Ну, а на чому ми будемо завершувати? З вами був, як завжди, я, Ілюмен. І усім до зустрічі!